Бабахнула МК, я відбіг, ліг, прикинувся мертвим, взагалі не шевелився. Так пекло в голову, голова горіла. Чую, ну, ще раз бабахнуло, дивлюсь, плам'я ще більше. Я опять, я розумію, що чим більше плам'я, тим тушать тепловізори. Мене не буде видно. Я знову перебіг, впав, прикинувся мертвим. І потім як жахнуло, я третій раз прибіг. А воно так, ну, темно, не було видно. Я бачив тільки так в метрах ще 30 куст. Бачу, здорово, я в нього влізу. Я ото ще раз бабахнуло під куст. Під куст сразу у мене дві термоковдри, одна блестяща, а друга то, з одної сторони блестяща, з другої сторони зелена. Оця вона мене спасла. Я тут під низ, щоб холодно не було. Не фам чи як, а бейсбола сразу. Взагалі, ну, то був шок, і його і не треба було. Там, бо в мене, чесно, в той час мене нічого не боліло взагалі. Я навіть, мене боліло одне, коли я побачив опаришів. От тоді почало боліти.
Це скільки часу пройшло?
Коли я побачив опариші, 3 дня. Я всю ніч пролежав в кусту. На день я вийшов в село, зайшов в хату, ну, знайшов, тип, можна назвати укриття. Хату, знайшов там воду, чую, щекотнув, а з вух кров опять пішла. А воно, виходить, як я лежав, то на одній стороні, то на другій забилося землею. Там випала земля, бо, ну, типу, висох. Пішла кров. Ну, я от притулив, та вроді думаю, ну що, чим я зупиню? В аптечку то заліз, бінтами позалажував. Знайшов укриття, тож ліг спать, і більше я не міг відкрити глаза. Я чув звуки, мені утром, ну, знаєте, я чув, що хтось ходить. Утром таке, ну, відчуття, що наші ходять, ввечері їхні ходять. Тому що акцент русский, повністю русский вечором був, а зранку наші, ну, українські. І було дуже страшно.
А не ризикнув покликати на допомогу, коли відчував, що наші?
Ні, я був сліпий, я розумів, що навіть якщо це не наші, я не зможу десь втекти чи ще. Взагалі я йшов на виходи міномета. Так як я служив в артилерії, я розумів, що я йду назад, і там, де виходи, це, ну, наші. Розумів приблизно відстань, там, тому що я висчитував в секундах виход і попадання, там, ну, знаєте, це не так тяжко, секунда 330 метрів. Ну, це... І, виходить, я пролежав 2 дня, на третій день в обід десь в мене відкрилось глаз правий. Я чую, собаки гавкають. Я от виглядаю в окно, дивлюсь, хлопчина без броні, <laughs> ну, чи такий. Ну, і було стрьомно кричати "Допоможи". Ну, і я наважився, кричу: "Допоможи". Там, він: "Ти откуда?" Говорю: "П'ята штурмова, шквал". Він: "Я теж п'ята".